Олександр Бабич. Арбітр поєдинку Сергій Березка. І починаємо ми стежити за цим поєдинком. Віддав він зараз на партнера, на Богдана Михайличенка. Михайличенко відразу лівою ногою вперед. Удар! Удар! От перший удар по воротах. Нам, от крім Михайличенка і Тимчика, це, безперечно, ще є Кузик. От удар. Бачите, дуже хороший удар, ніби вдалося відбити. Зараз контратака Чорноморця. Передача на фланг. Вбігає Мусулітін. Хобленко пробиває в ближній кут Хобленко. Не дуже. Хоча от зараз можна пробити. Удар! Удар! Хороший такий удар. Летів без рука. От тут є можливість зараз. Зубейко. Передача, удар вище воріт. Третьяков з його вмінням. Він достатньо вже давно виступає на такому рівні. І тут, ну, знаєте, не зумів притиснути м'яч до землі Третьяков. Кузик на фланзі. От позиційна атака від Сталі. Подача! Подача, удар! Для того, щоб відкрити рахунок у цьому матчі. Хобленко. Знову так, зашпортався з м'ячем, але м'яч все-таки зберіг. Хобленко пройшов двох суперників. Хобленко віддає передачу. Яка хороша передача! Ковалець! Стійка! Шанс продовжується. Ще удар! Потім вже було добивання. Подивіться, Хобленко знайшов можливість з глибини поля. Ковалець обіграв вже голкіпера і влучив у стійку. Влучив. Дуже хороша передача. Не дуже добре зупинив м'яч Ковалець, але все-таки вдалося обіграти. Вже порожні ворота. Ну що? Удар! Вище воріт. Свою адресу. Незадоволений він виконанням цього стандарту. Дуже хороше положення поза грою. Можна грати, можна грати. Простріл! От шанс! Разу Хобленко. Якщо в першому таймі він не встигав на такі передачі, зараз встиг. Книж відкрився. Перепрошую, це Мисик. Мисик відкрився, віддає на лівий фланг. Михайличенко. Піде передача! Шанс! Гол! Орест Кузик забиває м'яч і Сталь виходить вперед. Блискуча контратака. Світа теж присутня. Бачите, колишні львів'яни забивають за Сталь. Я маю на увазі Якимєва у першому таймі, зараз Кузик. Але Кузик перебував у системі київського «Динамо». Передача. Дуже хороша передача. Михайличенко, подивіться, яку передачу віддав Михайличенко. Кузик розібрався і забиває м'яч. І 1-0 на користь Сталі. І сенсації продовжуються у нас. У другому турі за менше ніж 20 хвилин до закінчення матчу Сталь знову перемагає. Подача. Подача, програється м'яч, але атака продовжується. Удар! Є шанс. Подивіться, зараз може бути чистий вихід сам на сам. Удар! Відбиває м'яч зараз Безрук. Добивання! Книж добивав. Подивіться, яка передача. І знову Михайличенко робить цю передачу. Як рукою закидує він на хід Мисику. Мисик пробиває, Безрук. Не зумів відбити. Книж! Добивання Безрук накриває. Подача. Удар! Удар! Поперечина! От зараз шанс був у Рахманов пробивав. Ні, не Рахманов пробивав.